Вітаю! Сьогодні розмова піде про одну з перших художниць в Італії, представницю мистецтва шістнадцятого століття, самодіяльну художницю, черницю Плаутіллу Неллі, точніше сестру Плаутіллу Неллі. Ось її портрет. Плаутілла Неллі народилася у Флоренції, при народженні мала інше ім'я Полісена Маргарита Неллі. Вона народилася в багатій родині. З її родини вихідцями були інженери, математики, поети. До речі, одна з її родичок, поетка, самоучка, є матір'ю відомого італійського філософа Нікола Макіавеллі. Родина Неллі була заможна, і навіть в сучасній Італії є вулиця, яка названа на честь цієї родини. Вона називається Віа дель Канто дей Неллі. Саме на цій вулиці розташовувалися будинки, де свого часу жила родина Полісени Маргарити Неллі. В чотирнадцять років Неллі вирішує піти до монастиря, і ось тут на фотографії сучасний вигляд площі у Флоренції, де знаходився до дев'ятнадцятого століття нині зруйнований монастир Святої Катерини Сієнської, де Полісена Маргарита Неллі була черницею, а потім стала настоятелькою цього монастиря. Скоріше за все, до потрапляння у монастир Полісена брала певні уроки з мистецтва, і невідомо, чому вона вирішила стати монахинею, тут можна лише здогадуватися, можливо, вона не хотіла заміж, можливо, вона хотіла вільно присвятити собі мистецтву, і саме чернече життя дало їй таку можливість. Це насправді невідомо. Сестра Неллі писала портрети святих. Ось можна побачити твори її роботи. Вважається, що вона була самоучкою, але досить таки високого рівня її твори були. Взагалі вона в монастирі створила таку собі величезну майстерню мистецьку, де навчала інших сестер малюванню, і вони створювали багато різних картин на релігійні теми, які продавали, і флорентійці дуже активно їх купували і прикрашали ними стіни своїх будинків.
Таким чином сестри заробляли на свій власний монастир, на його утримання. Можна вважати, що насправді сестра Плаутілла Неллі, ну, певну освіту мала. Вона сама навчалася, як кажуть, по книжках, копіювала твори. Ось, наприклад, цього художника, також монаха Фра Бартоломео, який в цьому монастирі Святої Катерини залишив близько п'ятисот своїх малюнків, які слугували таким посібником для навчання. І можна порівняти, наскільки Плаутілла переймала його не лише техніку, манеру, але й, мабуть, вчилася і анатомії, і побудові об'ємів, і колориту в цього художника. Дослідники вважають, що Плаутілла не знала анатомії, особливо чоловічої, тому що жінки в Італії не мали змоги навчатися, було заборонено тим більше вивчати чоловіче тіло, за це можна було отримати дуже значне покарання. Більше того, в Італії навіть йшли дискусії серед поважних церковників про те, чи взагалі жінка має душу. Тому бути художницею в шістнадцятому столітті в цій країні було непросто. І ось фрагмент роботи Плаутілли Неллі. Дуже схожа композиція з Фра Бартоломео і майже практично так само показане тіло Христа і три головні фігури довкола нього. Слід звернути увагу на те, як Плаутілла моделює драпіювання одягу, об'єм. Ну, складно собі уявити, що вона абсолютно не мала ніякої освіти, була самоучкою, хоча навчатися за дуже хорошими зразками, копіюючи їх, розуміючи їх за книгами, в принципі, маючи якусь базову освіту, дійсно можна. Вона малювала і прекрасні малюнки. Тут можна побачити, наскільки хороша пластика руху, і майже однією лінією вона з трішки додаванням тону вирішує цю композицію. Можливо, вона брала уроки в певних художників свого часу. Але найбільш видатнішою її роботою є ось ця «Таємна вечеря». Вона писала її для трапезної свого ж монастиря, але, на відміну від більшості сучасників, обрала не фреску, і це трішки так доводить, що вона була непрофесійним художником і не знала цієї технології. Вона написала роботу на полотні олійними фарбами. І, мабуть, це було на щастя, тому що якби це була фреска, то вона була б знищена разом із монастирем в дев'ятнадцятому столітті. Всі свої твори сестра Плаутілла підписувала таким виразом «Моліться за митця». І отут ми бачимо один з найбільших її творів розміром вісім на два метри «Таємна вечеря» в дуже пошкодженому стані. Він знаходився в церкві, замотаний у рулон до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли його знайшли і вирішили відреставрувати. Саме тоді розпочався такий активний рух за дослідження жіночого мистецтва. І, ну, можливо, так здається, за фотографіями складно щось трактувати впевнено, але складається враження, що до реставрації картина виглядала краще. От ось дуже м'який об'єм, немає різких ліній, більш приємні кольори. Якщо це все порівняти з тим, з відреставрованою роботою, то тут вона виглядає декоративніше, плоскіше, з'являються якісь лінійні підкреслення, які псують і зменшують об'єм. Складно сказати, чи це дійсно наслідки реставрації, чи ні, тому що вживу вже ж не можна побачити роботу, якою вона була до, лише по фотографіях. По фотографіях складається таке враження. Є припущення, що сестра Плаутілла, оскільки була черницею, то своїх святих чоловіків вона писала саме з жінок. Але це дивне припущення. Ось, наприклад, тут прекрасно видно чоловічі риси. Складно собі уявити, що такі форми обличчя можна було писати з жінки. І вона ж не була якоюсь затвірницею, і спілкувалася з багатьма цікавими людьми. Ось, наприклад, для порівняння схожий фрагмент з «Таємної вечері» Леонардо да Вінчі. В нього не можна сказати, що якось більш впевненіше прописані чоловічі риси в портретах апостолів або самого Ісуса Христа. Навіть якось більше тілесності, вагомості, об'єму відчувається в творі сестри Плаутіли, і вона не поступається за майстерністю роботі Леонардо да Вінчі. І Якщо продовжити порівняння цих двох аналогічних творів, то дуже читається, що робота Плаутіли – це робота черниці. Вона зображала таємну вечерю, скоріше за все, в інтер'єрі трапезної свого ж монастиря. Тут дуже аскетичний інтер'єр, без будь-яких прикрас, те саме стосується і скатертини, і столу. Проте вона додає, вона показує сучасний флорентійський посуд шістнадцятого століття і навіть посуд китайський. Тоді був, була мода на китайську порцеляну, і серед сестер, які походили з багатих родин, так само як сама сестра Плаутіла, їхні родичі дарували монастирю ось такий красивий посуд, і вона <clears throat> його зображає в своїй таємній вечері. Якщо порівняти з аналогічною роботою Леонардо да Вінчі, то тут навіть стіл виглядає дуже красиво, він з такими красивими різними ніжками, і інтер'єр дуже декорований. Ось така різниця між художником світським і художником, який веде дуже релігійний образ свого життя. Плаутілла не дуже знала перспективу, і про це говорять певні дослідники, тому що була самоучкою, і дійсно, ось, наприклад, можна простежити, як вона пише овали. На прикладі цієї склянки овал явно поламаний, не дуже правильно побудований відповідно до перспективи. Але, знову ж таки, порівняємо з овалом Леонардо да Вінчі. Тут аналогічна склянка, і не можна сказати, що дуже добре побудований, краще, ніж в неї, побудований тут особливо верхній овал. На жаль, фреска Леонардо да Вінчі, хоча вона не зовсім, вона взагалі не фреска, там поєднання темпори, олії, Леонардо да Вінчі експериментував з матеріалами і технікою, і через це фреска «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі збереглася в поганому стані. Але в тому, що є, можна, ну, складно сказати, чи він краще передавав об'єм, чи він краще моделював рухи і там м'язи, анатомію. Вони, скоріше, апостоли і Ісус Леонардо виглядають більш, більш плоскими, менш тілесними, менш вагомими, менш матеріальними, навіть ніж у сестри Плаутіли. От Плаутілла Неллі, як ніби доводячи, що вона знає анатомію, вона навіть закочує рукав одного з апостолів і дуже детально прописує м'язи, ніби для того, щоб показати, що вона розуміється на анатомії. Серед того, що зображено на столі таємної вечері Плаутіли, можна побачити хліб, вино і м'ясо. Ці страви були традиційними для монастиря, і де жила Плаутілла, де вона була настоятелькою, і тричі на тиждень саме ці страви потрапляли на стол сестер. Тут зображені, між іншим, боби, які були традиційними саме для флорентійської кухні. Крім того, вона зображає таке листячко, розкидане по столу. Ось тут можна побачити, це є листя певної приправи, яка мала гіркий присмак. І от в монастирі це листя додавалося до кожної страви, аби монашки не насолоджувалися їжею, щоб вони були більш далекі від гріха. А якщо розглянути саму подію, коли Христос каже, що один з вас зрадить мене, ця подія стривожила апостолів, але вони ніби переживають її в такій німій сцені через жести і рухи тіла. І це так само підкреслює сутність характерну трапези в монастирі, оскільки монашки приймали їжу у думках про якісь релігійні речі, з німою молитвою вони їли без слів. І ось ця робота, вона вважалася самою авторкою, мабуть, найбільшим її досягненням, оскільки Плаутілла Неллі підписала її у верхньому куті, і цей підпис є великим відносно самого формату роботи. І там написано не лише «Моліться за митця», ось ми перед собою бачимо цей підпис, тут написано Плаутілла Орате про Піторія. Тобто вона підписує не тільки моліться за митця, але й вказує своє ім'я – сестра Плаутілла. Плаутілла Неллі була однією з перших відомих художниць в Італії шістнадцятого століття. Вона є однією з чотирьох жінок-художниць, яких згадав Джорджо Вазарі в своєму життєписі видатних художників. І сьогодні її твори є дуже популярними, вони повертаються, особливо в Італії, в Сполучених Штатах Америки, вони повертаються до уваги сучасного глядача.